Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною не знайомий. Сьогодні я вам пропоную подивитися таро прогноз для дів на липень місяць. Якщо ви по сонцю, по місяцю чи по асценденту діви, для вас цей розклад підходить. Настраюйтеся на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. А я розпочинаю. Так, дивимося. Загальна характеристика місяця для вас. Дев'яточка кубків. В кого це у нас була дев'ятка кубків? Чи то в раків, чи в близнюків, може ваші енергії пересікатися. Карта, знаєте, така ізобілія. У вас є все в липні місяці. Да? Ви впевнені в собі, що все буде. Ну, в цій карті є такий деякий і дисбаланс. Забагато всього є. От, типу, треба хапанути це все, щоб <laughs> встигнути. Да? Таке слово я вибрала, прийшло мені. Нахапати, да? От приходить щось, і я його беру, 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 треба чи не треба, але я беру. Все пригодиться, вже там собакам віддаєте, вже тут на столі вже нема, не лізе, але ще все є. Да? От трошки така надміра. Зараз подивимося, як це і де програється, тоді буде нам зрозуміліше. Так, що станеться несподівано у вас в липні місяці? Що станеться несподівано? Карта суда. Або вверх, або вниз, да, карта говорить, несподівано придеться з якимись людьми йти далі, а з кимось прощатися. Приймати якісь важливі рішення. Коли вже приходить суд, це вже, знаєте, останній шанс щось поміняти в цьому житті. Вже тут якби вищі сили втручаються, і ви вже не так можете повпливати на ситуацію, як би могли раніше. Десь ви ігнорували сигнали від Всесвіту, внутрішні сигнали, що пора якісь зміни вносити, можливо, от оця надміра. У вас ну, вищі сили будуть бачити, що пора вже з кимось поділитися <laughs> і щось будуть забирати. Да? Це надміра може бути, наприклад, ви дуже любите дивитися соцмережі, або там YouTube, TikTok і так далі, да? Instagram. Ви любите сильно засідати, і ви не помічаєте, скільки часу ви там проводите. Ну і суд приходить вам це продемонструвати любими для суда такими способами природніми. Да? Ну, як уже це вибереться, наприклад, там, у вас заболить спина, не дай Боже, да? Це я так просто до прикладу кажу. За того, що ви там сидите, дивитеся чи лежите, да? Десь защемить, там очі почнуть боліти. Можливо, не фізичним якимось недугом, там телефон впаде, розіб'ється. Ну це так, не дай Боже, да?
Подивимося зараз, може, ще в якійсь іншій сфері програється, тому що дев'ятка кубків тут же це може бути в будь-якій сфері. Може, ви так хочете до себе багато уваги, ну, теж може бути. Ну, давайте дивитися. Особисте життя для вас. Імператор. Знову старший аркан. Ну, або зустріч з таким мужчиною, або ваш мужчина такий серйозний імператор. Все чітко, все по графіку. В нього наміри такі на весь світ. Це, до речі, дивіться, вкупі може бути. У мене вже не перша карта, не перший варіант, тобто програється, да? Як офіційний шлюб, суд, судові справи, документальні справи, імператор, офіційний шлюб, офіційний чоловік. В когось програється одруження, в когось навпаки, на жаль. Да? І дев'ятка кубків, весілля, всі гуляють <laughs> надміру і так далі. Да? Можливо, вас десь запросять, і ви зі своїм чоловіком підете. Можливо, ще так, що ви підете на весілля, там познайомитеся з важливим для вас мужчиною, да? Якщо ви самотні діва. Або якщо ви мужчина, ви можете там познайомитися з кимось. Ну, тут порядок в особистому житті, закон в особистому житті, чіткість, можливе знайомство для серйозних стосунків. Ну, тут прям такий все дисципліновано в особистому житті, все чітко, все по поличкам розкладено. Ну, тут мало емоцій в цьому є. Ну, в когось, кажу, може ще програтися офіційністю, шлюбом або, навпаки, розлученням. Так, кар'єра, робота, навчання для дів. Кар'єра, робота, навчання для діви. Десятка мечів. Щось, знаєте, кажуть, карти лишилося чуть-чуть потерпіти. <laughs> Іглоукалування, воно робиться для полегшення, але воно саме по собі болюче. І у вас на роботі можуть виникати якісь такі ситуації, які приведуть вас до полегшення, але вони болючі. Наприклад, вам треба щось вивчити, нову програму, вона дається вам складно, але вона в результаті полегшить ваші знання. Ви можете переходити з роботи на роботу, чи там уходити просто з роботи. Да? І оці останні дні, тижні вам даються так складно, тому що ви вже знаєте, що попереду є свобода, є щось інше, є щось нове. Давайте її трошки уточнимо, десятку мечів. Що в ній є? А чого нема? Ну, тут завершення чогось, якогось етапу, да? Карта світу завжди показує вже підсумок чогось. І у вас на роботі буде виникати такий підсумок. Нема шістки кубків, нема в цьому гармонії.
Немає. От вам треба щось завершити. Можливо, ви ведете якийсь проект, і він складний, але скоро він уже завершиться. Да? У вас вже там останні дні, які даються складно. Ну, це от таке щось останнє, яке, знаєте, останні ці кроки завжди такі самі-самі складні. Якщо ви самі на себе працюєте, у вас може бути там багато замовлень, багато роботи, да? Вона складна, але вона вам принесе там фінансову винагороду, задоволення собою і так далі. Може, забагато на себе будете брати, ще так може програватися. А як же це у нас буде відображатися на фінансах? О, у нас тут колісниця, говорить, фінанси вгору. Можете купувати тут автомобіль по цим картам. Можете десь їхати, відпочивати, тратити на поїздку. Ну, вас тут визнають, да? Рок-зірка така, рок-стар. Можливо, ви будете працювати для людей, да? Можливо, ви співак, можливо, ви щось демонструєте, показуєте людям. І за це отримуєте кошти. Ну, тут точно гроші є, вони приходять активно. Навіть якщо десь ви відпустку якусь взяли, можливо, все одно якось вони до вас ідуть. Ну і трати на автомобіль, на будь-який транспорт можуть бути. Поїздки там на автобусі, поїзді, літаку, на автомобілі. Там подорож якась, да, ви купили, потратились, ну це для вас дуже приємно. От, можливо, ви в відпуск ідете, да, відпустку, і у вас останні дні перед відпусткою вони такі складні. О, ні, я вже хочу відпочити, я вже там думками десь в іншому місці відпочиваю, тут ще треба працювати, да? Так може програватися. Ну, все, що зв'язане з дорогами, з транспортами, фінансова карта у вас, да, попадає. Ну і фінанси вгору йдуть теж по колісниці, так що все буде добре, гроші є, і на відпочинок, як кому потрібно, і просто, може, тут дійсно відпустка, можливо, ви в весільну подорож їдете, да? Може так бути. В кожного свої нюанси, вас багато, всі ситуації не розкажеш. Ой, карти чуть не впали. Так, основна подія для вас, діви, основна подія липня місяця для вас. Ух ти, п'ятерка кубків. Кудись ви переходите. Основна подія, вам треба кудись іти.
Вам потрібна якась допомога. Нададуть вам її? Ну, за вами і так дивляться. Однозначно. Однозначно допомогу вам нададуть. Ну, дивіться, основна подія — це те, що так запам'ятається. Це може тривати 5 хвилин, знаєте, але от запам'ятається, в якийсь момент вам треба буде дуже допомога, і на цю допомогу до вас прийдуть. Заберуть, спасуть вас з цього будинку палаючого. Да? У вас тут немає. Ну, якщо ви б додумались, звісно, то можна було б стати на підвіконник, на дерево, да, і сповзти. Ну, вам хочеться, щоб хтось допоміг. І я бачу, що ця допомога прийде. Або ви не зорієнтуєтеся. Да? Вам потрібна вона буде. П'ятірка кубків в любій колоді карта, яка показує, подивись на ситуацію під іншим кутом. Тут горить, тут спасіння, да? Подивись на ситуацію під іншим кутом. Може виникнути така ситуація, на яку ви будете дивитися під іншим кутом. Вам допоможуть в цьому. Ось так. Ну, і з чим ви підете, це остання позиція, з чим ви підете в серпень місяць? Карта смерті, да? Щось ви залишите позаду однозначно. Прийшов час. Карта смерті, карта часу. Безпощадного час іде, як і карта смерті. Хочете ви чи не хочете, через секунду вже, ну, не буде цього самого моменту. Да? Через хвилину не буде, через 10 хвилин, а через годину то взагалі вже може бути інша ситуація життєва. Час безпощадний, не можна нічого вернути назад. І у вас таке відчуття, що ви щось тут залишаєте в липні місяці. Кардинальні якісь зміни, да, карта трансформації для вас випадає. З вами відбудуться якісь зміни. Можливо, це зміни статусу вашого. Ви звільнилися, ви вийшли заміж, ви розвелися і так далі. Ви оформилися десь, ну, ось так. Ну, ви точно залишаєте щось позаду. Ну, дивіться, якщо ви одружилися, зрозуміло, да? Другого такого дня, надіюсь, не буде, да, щоб ви були щасливі в цьому союзі. І є така і радість, і нотка розчарування, що такий шикарний день, але він закінчився, він вже більше не повториться. Да? Ось така ситуація у вас. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Для мене це дуже важливо. Хто не підписаний, підписуйтесь. До нових відео, па-па!